НАСАМПЕРЕД чесність. Обманливі шальки – огида для Господа, а повна вага́ – це Його уподоба. Приповість 11:1. З Герардо я познайомився в університеті, і ми продовжили спілкуватися час від часу й після закінчення навчання. Отримавши диплом, він почав працювати у сфері продажу, і справи в нього йшли добре. Його супроводжував професійний та фінансовий успіх. Якось він зайшов до мене, ми весело поговорили, а потім прогулялися до набережної, де на стоянці стояв його новий автомобіль. Я привітав його з придбанням і спитав, за скільки він продав попередню машину. Коли він мені сказав суму, я здивувався, вона була дуже високою. Герардо пояснив, що підкрутив лічильник кілометражу в автомобілі, щоб машина здавалася новішою, ніж була насправді. Під впливом навколишнього світу наші уявлення про чесність та порядочність можуть змінюватися, і самі того не бачачи, ми ризикуємо вплутатися в нечесні відносини. Багато людей, бажаючи отримати більше грошей і зиску, вдаються до обману, видають погане за добре, не говорять усієї правди, вводять в обман людей, які довіряють їм. У наші дні підробки, імітації та копії поширені всюду, і суспільство не знає, як зупинити цю хвилю. Іноді починає здаватися, що непідкупні та чесні просто ненормальні, не від цього світу. Дійсно, обманом і удаванням можна заробити кошти, отримати хорошу оцінку на іспиті, і в багатьох випадках ми не бачимо, що Бог тут же карав таку людину. Ошуканці живуть, думаючи, що можна провести і людей, і Христа, що все зійде їм з рук. Що б нам не здавалося, Слово Боже засуджує обман та шахрайство у будь-якому вигляді. Соломон використовує образ вагів з гирями, щоб підкреслити, що Господь вимагає від нас чесності. Готуючись до дорослого життя, не вдавайся до обману та брехні. Якою б сильною не була спокуса, як би не здавалося, що ніхто не дізнається, пам'ятай, що Бог бачить кожен твій крок. Не забувай про Його присутність у твоєму житті та не брудни себе нечесністю.